Для мене сьогодні особлива честь і приємність вітати в Києві нову діючу голову О Б С Є, міністерку закордонних справ Фінляндії Еліну Валтонен. Вітаємо в Києві. Головування Фінляндії дуже символічне в цій дуже важливій організації. Цьогоріч виповнюється п'ятдесят років з підписання Гельсінського заключного акту, який заснував О Б С Є. І зараз майбутнє цієї організації та європейської безпеки вирішується на полі бою в Україні. Сьогодні ми детально обговорили спільні кроки для досягнення всеосяжного, справедливого та стійкого миру та відновлення стабільності в Європі. Ми цінуємо, що пріоритет фінського головування О Б С Є – це підтримка України та протидія російській агресії. З минулого року маємо нову реальність російської агресії. Росія б'є по елементах нашої атомної енергетики, залучає війська Північної Кореї, використовує балістичні ракети середньої дальності та поглиблює співпрацю з Іраном. Ці дії дестабілізують не лише Європу, але й Близький Схід та Азію. Росія – це спільна загроза. Москва продовжує збройну агресію проти України та гібридну війну проти Європи. Пропаганда, кібератаки, використання енергії та продовольства як зброї, пошкодження стратегічної інфраструктури. Не лише тіньовий флот, але й справжні наміри Росії треба виводити з тіні. О Б С Є має залишитись, залишатися платформою для притягнення Росії до відповідальності. Розраховуємо на розширення документування російських злочинів, збереження уваги до депортації дітей, захоплення цивільних заручників, а також долі трьох своїх співробітників, громадян України у російському полоні – Вадима Голди, Максима Петрова та Дмитра Шабанова. Одних з жахливих звірств у ході цієї війни є страти українських військовополонених. О Б С Є має дати оцінку цим систематичним порушенням Женевських конвенцій. Ми будемо використовувати кожен міжнародний майданчик, щоб привертати увагу до тортур, страт і неналежного поводження із українськими військовополоненими. Ми продовжимо вимагати доступу до них міжнародних моніторів і медиків та загалом їхнього звільнення. Ми пам'ятаємо про кожного українця та українку в російських тюрмах. Безпека Європи неможлива без всеосяжного, справедливого та стійкого миру в Україні. Мир в Європі неподільний, і кожна російська дія зараз демонструє, що Москва прагне не миру, а продовження та розширення війни.
Лише єдність та сила наших спільних дій здатні досягти миру завдяки силі. Важливо, що минулоріч О Б С Є було представлено на високому рівні на глобальному саміті миру та подальших конференціях. Розраховуємо, що Фінляндія продовжить цю динаміку та зробить формулу миру основою для роботи О Б С Є на українському напрямі. У рік п'ятдесятої річниці Гельсінського заключного акту ми продовжимо працювати разом із фінським голосуванням, головуванням заради завершення російської агресії та відновлення всеосяжного, справедливого та стійкого миру. Сьогодні ми також обговорили увесь спектр двосторонній порядок денний, бо моя колега є не лише діючою головою О Б С Є, але і міністеркою закордонних справ дружньої Фінляндії. Ми вдячні фінській стороні за всю надану підтримку, починаючи з перших хвилин повномасштабного російського вторгнення, особливо оборонну підтримку. Ми це дуже цінуємо. І ми також скоординували додаткове посилення України, зокрема і нашої протиповітряної оборони та спільну протидію гібридним загрозам з боку Росії. І дякую за увагу і передаю слово.
Красно дякую, шановні колеги, пане міністре, пане Андрію, дякую за те, що запросили. Я вдруге в українській столиці, у чудовому місті Києві. Я не просто захоплююся українською сміливістю, мужністю з боку всього народу перед лицем неспровокованої агресії російської, але також ми бачимо, що є надія, вона просто жевріє, вона освітлює нам майбутнє для України особливо. Україна заслуговує тільки на мир та безпеку і процвітання для себе і для всього суспільства українського і державності української, суверенітету України, суверенітету українського. Ми маємо нагоду сьогодні перше побачити наслідки війни для дітей. Я вранці відвідав Охматдит, і ми
And start.
саме там спізнали тривогу повітряну, і перебуваючи в цій лікарні, бачили дітей, що втратили своїх рідних та вірних, навіть втратили кінцівки, і мають ушкодження для здоров'я, шкоду для здоров'я, але, на щастя, фахівці їм допомагають, чудовий персонал цієї лікарні дитячої.
It's just saying.
Ми сподіваємося, що вони матимуть також блискуче майбутнє. Але це показує, що нікому не потрібен так мир, як Україна і українські діти.
І ми на вашому боці у цій боротьбі. Запевняю вас, Фінляндія залишається віддана справі підтримки України. Ми потребуємо для стабільного миру сильної позиції для України. Водночас ми далі стримуємо російську агресію санкціями, тіньова флота також зазнає цих санкцій. Фінляндія від самого початку одна з найпотужніших країн, що підтримують Україну військовим, політичним, економічним чином. Робитимемо це стільки, скільки доведеться, скільки потрібно буде. Ми дуже активно працюємо з іншими партнерами, країнами, державами в Європейському Союзі, в НАТО, для того, щоб зламати схему російських дій, російського чину, а надто тіньової флоти, що ми бачимо танкери, що перевозять нафтопродукти, і особливо в тому регіоні, де лежить країна Фінляндія.
Down.
Ми перехопили деякі судна якраз різдвяною порою, і ми бачимо, що можна знайти якісь юридичні підстави для того, щоб ліпше захистити інфраструктуру на морі. Дуже важливо відзначити, що агресія з боку Російської Федерації, агресія проти України, але насправді націлена і на решту цивілізованого світу, це не якесь стихійне лихо, що саме собою зупиниться. Ми бачимо, що треба виказати нашу рішучість, нашу єдність і підтримати мужність українського народу, мужність виказану на бойовищі, а також удома, по домівках українських, також загрожених. Ми маємо зупинити цю агресію.
Now.
Отже, Фінляндія тепер має вісім днів уже головування в О Б С Є. Я хотіла найперше відвідати Україну на цій новій посаді, щоб виказати нашу рішучу, незламну підтримку, а також запевнити підтримання з боку О Б С Є під час головування Фінляндії. Гельсінські принципи сімдесят п'ятого року, це те, що я прочитувала якраз сімдесят п'ятого року документ, так званий заключний акт. Ці десять засад, що важливіші, як ні, важливі як ніколи, відколи почалася навала російська, що ламає разом і всі ці засади. Ці принципи включають територіальну цілісність держав, повагу до людських прав і також фундаментальних чи основоположних свобод. Перебуваючи на посаді голови я збираюся підтримувати всі ці засади. Це наш дороговказ на цей період. І також ми ставимо це за наріжний камінь усіх наших зусиль. Як голова О Б С Є я зроблю все, що зможу для того, щоб був вам тривкий справедливий мир в Україні, і також виконання гельсінкських засад, суверенітет, територіальна цілісність і також невтручання в національні справи. Ось такі засади. Я ще раз хочу запевнити, що ми в захваті від мужності, від стійкості українського народу, від героїчного чину українських збройних сил. Хочу подякувати пану Андрію за те, що нас привітали.
Нещодавно в Фінляндії було затримано судно, яке належить до тіньового флоту Росії, і про яке згадувала пан міністр, і яке підозрюється в диверсії проти електро... кабелю між Фінляндією і Естонією. І враховуючи досвід України в розкритті діяльності Росії в, і діяльності тіньового флоту Росії, ви пропонували Фінляндії допомогу в розслідуванні цього питання?
Ви знаєте, Україні не потрібно нічого пропонувати, тому що ми автоматично готові допомагати в усіх таких випадках. Наш досвід чітко показує, що Росія розуміє лише силу, тому має бути чітке покарання, якщо буде об'єктивно доведено внаслідок розслідування, що судно причетне до пошкодження стратегічної інфраструктури на дні моря, Балтійського моря, і, відповідно, це має бути, мають бути наслідки, мають бути наслідки для того, щоб запобігти в майбутньому подібним випадках. Тому розслідування швидке, жорсткі санкції за, у разі доведення вини. І я переконаний, що не лише Україна готова допомогти, а це інтерес всієї європейської спільноти, всіх, всіх прибалтійських країн довкола Балтійського моря, щоб було встановлено істину і притягнено до відповідальності винних.
Пані міністр Валтонен, ви згадували за те, що сталося під час різдвяних вакацій. Чи ви зверталися до України, чи просили допомоги, зверталися по допомогу у розгляді цієї справи? Я думаю, що критична інфраструктура зазнала шкоди, і взагалі ці всі гібридні, гібридні загрози і навіть всякі напади останніми місяцями і роками показують, що ми в одному човні з Україною, так мовити, в одній ситуації з боку так званих держав-порушників. І ми Сподіваємося, що розсліди покажуть, хто є винна сторона, державна чи недержавна сторона, але наші розслідувачі тепер розслідують це питання, розглядають його усебічно разом з їхніми партнерами в Балтійському басейні. Це стосується не тільки до однієї країни, не просто до країни якоїсь, але це електрокабелі, що також газовий газопровід, і всі ми можемо зазнати цієї шкоди, де між Німеччиною і Фінляндією кабелі, між Естонією та Фінляндією це черговий інцидент ушкодження. Ми не просто показуємо нашу витривалість, ми працюємо над тим, як давати відсіч НАТО у швидкому відновленні, в швидкій віднові, щоб можна було говорити, що російські дії нам чи будь-які інші не, не зашкодять і не відхилять нас від нашої мети.
Як Україна розцінює вчорашні е, публічні заяви і коментарі журналістам обраного президента Дональда Трампа стосовно е, майбутнього членства України в НАТО, стосовно того, що він може зрозуміти Російську Федерацію, чи розцінюємо, е, чи розцінює Україна ці заяви як публічну відповідь на прагнення України долучитися до НАТО? Ну і чи розцінюємо ми це як фактично врахування російського вето на наше бажання стати членом Альянсу?
Інтерес трансатлантичної спільноти – це досягнення стійкого, справедливого, всеосяжного миру. Я точно можу вам сказати, що Росія прагне війни і знищення України. Я точно можу вам сказати, що Росія не змінила свою риторику, риторику капітуляції та ультиматумів. А найкращим форматом обміну думками є формат прямого спілкування. Тому ми надзвичайно зацікавлені у активному діалозі, в тому числі на рівні лідерів, і саме цей формат дозволяє дуже дієво обмінюватись думками як щодо причин, так і щодо наслідків. Дякую.
Пані міністр, до вас питання. Як ви розціновуєте заяви Дональда Трампа щодо перспективи членства України в НАТО? Вже два роки, так ніби
The border.
миру, але потрібно забезпечують, має забезпечити дію там все ж таки дві тисячі кілометрів неспокійного кордону. А ми не тільки дослухаємося до того, що є звернене до американської аудиторії з боку обраного президента Трампа. Немає загрози від НАТО. Є російський наратив, уже давній, щодо загрози НАТО чи загрозу через розширення НАТО і відповіді в вигляді агресії з боку Росії на таку нібито загрозу. Ми оборонний союз, ми не становимо якоїсь загрози для Росії. Наша країна Фінляндія, як член НАТО, не ста-, не становить загрози. Поза НАТО так само ми, НАТО не розширюється силоміць. Вільні народи, демократичні нації обирають членство, і це їхнє право. Так сталося в Швеції, Фінляндії, і колись так станеться ближчим часом і з Україною, як ми сподіваємося, якщо українські народи далі підтримуватиме цей вибір. І це не загроза нічиїй безпеці, це просто те, що ми бачимо в вільних суспільствах, де люди можуть самі постановляти, яка має бути їхня доля, їхнє майбутнє, яка їхня свобода. Це суверенне право кожної нації. Щодо можливих дій чи намірів стосовно таких дій щодо захоплення Гренландії, наприклад, це частина Данії, суверенної частини, це наш скандинавський сусід і наш союзник, і ми підтримуємо міжнародне право, хартію ООН, територіальну цілісність, суверенітет народів. І тут не нам розсуджувати, хто які землі має отримувати. Немає в цьому плані якогось коментаря, тому не може бути, тому що я певна, що пан Трамп знає також, що це то в його інтересах поважати, шанувати непорушність кордонів найближчих союзників. Данія між ними, і ми також разом, тільки ми сильні.
Дякую.